А от Донецьк попрощався із Євро. Учорашня зустріч іспанців з португальцями завершила чемпіонат у цьому місті. Упродовж 2,5 тижнів на полі Донбас-Арени зіграли 5 ігор. Дві з них стали нещасливими для української збірної. За їхніми результатами команда покинула чемпіонат. А от що отримав Донецьк після євросвята, яке враження залишив по собі в іноземних гостей і що думають про чемпіонат самі жителі міста, далі у сюжеті.
Кемпінг і фан-зону під Донецьком залишили майже усі уболівальники. Тут за 2,5 тижні побували гості чи не з половини земної кулі, розповідає дирекція. Список зачитують більш як хвилину.
Австралия, Австрия, Азербайджан, Алжир, Андорра, Антигуа и Барбуда.
Утім, понад 60% гостей все ж приїхали з Росії та країн колишнього СРСР. Розбирати фан-зону будуть уже після фінальної гри у Києві 2 липня. Перед відкриттям чемпіонату донеччан критикували за те, що вболівальників оселили за 10 кілометрів від міста, але організатори переконані, що вчинили правильно.
Фан-зона была выбрана в очень удачном месте, что практически не будет восстановительных работ после окончания чемпионата. Вы знаете, что все города, и в Киеве, и в Харькове, и во Львове, это были центральные площади, которые сегодня, вот они уже дают интервью, что достаточно будет много финансов потрачено на то, чтобы восстанавливать эти территории.
Скільки заробила на іноземцях власниця ятки із сувенірною продукцією Ганна, не розповідає. Зізнається, підрахує прибуток уже після фіналу. За її словами, іноземці купували чимало сувенірів, але марнотратними не були.
По-разному. Могли купить магнитика, могли купить футболок. То есть несколько штук. Футболки, бейсболки, магниты. Самое такое основное. Шарфы матчевые тоже.
Окрім продавців сувенірів, за даними мерії, добре заробили також готелі та заклади харчування. Прес-центр навіть склав рейтинг українських страв, що підкорили іноземців. На першому місці борщ, останній в п'ятірці лідерів голубці, а от котлета по-донбаськи, на відміну від київської, навіть не потрапила до списку кулінарних уподобань.
Благодаря Евро наша инфраструктура поднялась, и, ну, жалко, что он заканчивается, конечно, хотелось бы больше общения с иностранцами.
Уболівальники поїхали, а місту лишився новий залізничний вокзал, порожній новий аеропорт, готелі та кількасот мільйонів гривень. Устільки влада оцінила витрати іноземців на Донбасі.
За 3 недели евро, по самым первым расчетам, в экономику города дополнительно извне поступило около 300 миллионов гривен. Это не в бюджет, я еще повторяю, а в экономику. То есть каждый, кто приезжал, он оставил определенное количество финансовых ресурсов в городской инфраструктуре.
Втім, якщо співставити із витратами, цифра прибутків поки що не надто вражає. Ще раніше Олександр Лук'янченко розповідав, що на підготовку витрачено 6,5 мільярдів. Майже 50% суми – бюджетні гроші. Точну цифру заробленого влада обіцяє назвати пізніше. Олександр Санін, Сергій Капустін, TVi.